тринадцятого березня відбулось судове засідання у справі поновлення на посаді міського голови Сум Олександра Лисенка. Його відклали через повітряну тривогу, а також надійшла інформація про замінування суду. Вже майже рік не можуть розглянути цю справу. Обласний центр, який є прифронтовим, залишається без міського голови.
Лисенко Олександр Миколайович звернувся з позовною заявою до суду про визнання незаконним рішення про висловлення йому недовіри та звільнення з посади. І бажає, щоб суд визнав таке рішення незаконним і поновив його на роботі. Цей позов було подано двадцять дев'ятого лютого двадцять четвертого року. Відповідачі міська рада та виконавчий комітет Сумської міської ради затягують розгляд справи, без всяких на те підстав не подавали своєчасно документи, в зв'язку з чим розгляд справи відкладався для отримання необхідних документів. Останнє засідання в справі відбулось двадцять шостого нуль шостого двадцять четвертого року. З того часу жодного засідання не проводиться. двадцять шостого нуль шостого двадцять четвертого було закрите підготовче провадження, і суд перейшов до розгляду справи по суті. От з того часу не було жодного засідання. Всі причини ви можете побачити в ухвалі суду, останній ухвалі суду, де суд детально розписав, з яких причин. З причин позивача лише одне засідання було відкладено сімнадцятого вересня, вісімнадцятого вересня двадцять четвертого року в зв'язку з тим, що нас викликали до НАБУ. Всі інші підстави не залежать від пози-, від позивача, тому от така ситуація. Сьогодні в черговий раз ця справа не слухається. Питання, кому це вигідно і хто від цього має який зиск.
В цьому процесі, який розпочався ще, позовна заява була подана двадцять восьмого, двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. А законодавством передбачено про те, що підготовче засідання проводиться протягом двох місяців. А у нас воно майже своєчасно було продовжено, там трошки пізніше його закінчили, призначили справу до судового розгляду протягом розумного строку, там більш скорочені строки у зв'язку з тим, що це спір з приводу проходження публічної служби, спір трудовий, а тому такі справи мають бути у суду в пріоритеті. Вони завжди розглядаються швидко, але от цього разу є така ситуація. Вже ми приходимо в котрий раз, раз в судове засідання, яке не відбувається. То тривога, то інші якісь причини. Це все в ухвалі суду постійно відображується. Ну, на сьогодні ми бачимо, що навіть представники і міської ради, і виконавчого комітету, вони до суду не з'явилися. Мабуть, вони розуміли, що буде в черговий раз справа відкладена. Ну, ми почекали, будемо чекати наступного судового засідання. Сподіваємось, що це буде призначено в найближчий час, тому що я знову ж таки наголошую, що це конституційне право на, на працю. Міський голова був обраний територіальною громадою. На сьогоднішній день міського голови в нас іншого немає. Та особа, яка замінює його, замінює його тимчасово. А тому сподіваємося все ж таки на швидке ухвалення рішення по справі, яке буде в нашу користь.